Всім привіт! З вами я, Андрій Демиденко, і зараз у нас буде бліц із хрестоносцем. Батько. Баскетбол. Кристал Херсон. Демиденко Олександр Юрійович. Мій батько, мій перший тренер, тому що завдяки ньому я почав свої перші кроки у футболі. Стадіон Одеського Чорноморця. Девід Бекхем.
Excuse me. Can I have your shirt, please?
Sure.
Олександр Зінченко.
Because of you.
Exactly, because I have it.
Манчестер Сіті.
Trees on fire! Your defense is terrified!
Ванат. Я Златан.
Якби я забив двадцять, навіть мама могла б бути моїм агентом.
Е, матч проти Ниви Бузової у Кубку. Залишайте свої запитання у коментарях, на найкраще я відповім.